Отже, ми разом з вами знаходимось у другій половині дев'ятнадцятого століття. Гегель і Маркс доклали всіх зусиль, щоб їхні думки були визначальними у європейському культурному і науковому суспільстві. Ідея полягала в тому, що людина є такою ж природньою істотою, як і всі інші. Тому вона підпорядкована законам природи. Не лише окрема особа, але і людське суспільство. І потрібно просто зрозуміти ці закони, і тоді все стане на свої місця. Ці закони можуть бути законами національного розвитку та розкриття національної ідеї, ідея світового духу, яка розкривається через націю. Це Гегель. Я робив про нього випуск, до речі, обов'язково подивіться. Це можуть бути ідеї марксистські, коли йдеться про зміну форматів і класів, що неухильно перемагає пролетаріат, що неухильно, неухильно перемагає революція. Це можуть бути геополітичні ідеї, дуже близькі Німеччині кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Детермінізм був основною ідеєю Європи того часу. Людина не вільна, людина підпорядкована обставинам. По суті, це продовження старої стоїчної тези про те, що воля веде того, хто розуміє, а не тягне того, хто не розуміє. Ось вам і гегеліанська інтерпретація. Свобода – це осмислена необхідність. І ось німецька історична наука робить неймовірний стрибок у другій половині дев'ятнадцятого століття. Вона фактично створює нову історичну школу. Людина, яка стоїть в основі цієї історичної науки, це, звичайно, Леопольд фон Ранке, величезний історик, який сьогодні погано відомий в широких колах, на жаль. Я записую, записую це відео, в тому числі, щоб популяризувати особистості, які майже забуті. Я не знаю, чи варто сьогодні читати цього автора і його історію Франції, історію Південної Європи, історію Німеччини, історію Англії, але нам точно потрібно знати це ім'я, яке змінило структуру історичної науки. Венець його роботи – це всесвітня історія, яку він, вже бувши е, при смерті, диктував своєму помічнику. Він працював до останнього дня життя і зробив величезний вклад у історичну науку. Що було нового? Перш за все, це робота в архівах, багаторічна та ретельна робота в архівах держав, в архівах окремих аристократичних сімей, церков протягом багатьох років в Англії, Франції, у Італії, в тій же Німеччині. Це був принцип, що не існує романтичної ідеї історії, як, наприклад, у Шилінга. Історія – це адекватна, точна, холодна наука. У його роботах немає жодної національної заангажованості, лише холодний аналіз фактів, холодна репрезентація подій, холодна репрезентація особистостей.
Не фантазування про історію, не міф про історію, чим досі грішить історична наука, наприклад, Рашистської Федерації, особливо в інтерпретації великого історика Мединського.
Я считаю, что после всех катастроф, которые обрушились на Россию в двадцатом веке, начиная с Первой мировой и заканчивая перестройкой, тот факт, что Россия еще сохранилась и развивается, говорит, что у нашего народа имеется одна лишняя хромосома.
Тут же є реально, ретельно пророблена історія. З'явилася повна, певна традиція факту, глибоке дослідження факту. Якщо початок дев'ятнадцятого століття було, було століттям історичної фантазії, історичної підгонки під ідеологію, то друга половина дев'ятнадцятого століття – це традиція цінності фактів. Першим, хто приходить, приходить на думку для порівняння, це придворний історик Карамзін. Звісно, він ніякий не історик, а простий публіцист, який у стилі епосу, у стилі Геродота розповідає романтичне оповідання. А от той, а от той же фон Ранке вже використовує принцип, який отримав назву історизм, тобто увага історика до історії, а не ідеології царя, князя або національної ідеї. Як вплинули ці думки на філософію? По-перше, це повернення від Гегеля до Канта. Кант – це свобода. Свобода людської волі, свобода вибору – це категоричний моральний імператив і відповідь на цей імператив. З цього виник принцип історії, що кожна історична подія має індивідуальний характер. Історична подія не символізує щось і не відображає щось. Історичні події є індивідуальними і самі по собі неповторні. Необхідно вивчати кожну подію як неповторне явище. Другим принципом нової історичної школи було відступ від ідеї вищого історичного послання. Реальні люди в реальному часі, в певному контексті створюють ті чи інші позиції. Третій принцип – історію не можна пояснити природними науковими принципами. Потрібно окремо досліджувати кожний історичний факт. Далі історики почали чітко розмежовувати історію і природу. Людина – це не природня істота, на відміну від природи, яка діє за законами, які вона не обирає. Простий приклад. Камінь впав із певною швидкістю і прискоренням дев'ять і вісім метрів на секунду квадратну. І людина падає з певною швидкістю. Історик досліджує, як падала людина, коли падала людина, чому вона впала, чи його толкнули, чи його там, я не знаю, йому допомогли, чи ні, чи він сам впав. Тільки там, де проявляється людська свобода, існує історія. До всього цього додамо, що дії природи повторюються, деякі можна передбачити сьогодні, але людська діяльність є унікальною. Леонардо да Вінчі не народжується із певною періодичністю.
Мікеланджело не творить свої роботи раз в сто років. Кожна людина є унікальною, тому головний метод – це не відкриття законів, як в природних науках, наприклад, фізиці. Немає жодних об'єктивних законів історії. Ці закони є в природі. Щоб розуміти історію, необхідно розуміти спрямування волі діючого суб'єкта історичного процесу. Головна ідея – не відкривати закони, а пізнавати спрямування волі. Іншими словами, перед оцінкою дій Рюрика спершу треба довести його існування. Нестор Літописець – це така ж людина, як і всі ми, власти, якій властиво помилятися, придумувати на користь просування по службі і так далі. Історик перевіряє, це його відмінність від незнанця. Може бути саме тому, що з історії зник романтизм, вона перестала бути цікавою широкому загалу. Це не має значення. Якщо ви хочете серйозно вивчати історію, потрібно читати монографії сучасних істориків, які мають доступ до сучасних методів аналізу, порівняння і доведення. І нарешті останній історичний принцип – це повернення людини в історію. У радянських історичних підручниках взагалі не було людини. Вони такі, знаєте, нудні про класи, про формації, про, я не знаю, про революції якісь, про світову революцію. Для німецької нової школи людина стала об'єктом історії. Коли історик або будь-яка інша особа вивчає історію, наприклад, особистість Наполеона, він не може не захоплюватися масштабом його імперії, його свободою волі. Але ми також розуміємо жах, який приносив Наполеон. Ми розуміємо, що його ціллю було завоювання, порабощення, антижиття і антисвобода. І ось тут для історика важливо зрозуміти мотиви його дій. Наполеон для історика – це просто людина, яка піддають, яку піддають аналізу її мотивації, волі, і для цього історику потрібні документи, листи, щоденники, паралельні, паралельні істочники, описи сучасників. Будь-який хороший історик обов'язково вживається в свого героя, в свій дослідницький матеріал. У романтичній міфічній історії, такі як Мединський або Карамзін, переформатовують персонажа, підгоняють його під пропаганду. Задача історика – це входження в героя, не зміна його життя заради партії, це спроба зрозуміти його внутрішню мотивацію і психологію вчинків. Це властиво саме західній історичній науці двадцятого століття. Подивіться лекції нашого сучасника Тімоті Снайдера про Україну, який відкрив історичний курс в Єльському університеті. Він буквально одержаний Україною, своїм героєм, своїм персонажем. Він не читає монотонні лекції з постійними згадками дат. Він пояснює саме філософію розвитку українського народу, чому він боровся в сімнадцятому столітті, чому продовжив боротьбу в двадцятому і чому бореться сьогодні. Тільки вивчення психології вчинків, вхід в свій дослідницький матеріал може дати чіткі відповіді на історичні питання. Не забувайте, що людина – це біосоціальна істота, все інше – це романтизм. Дякую за увагу.